Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Можете зробити це прямо зараз, щоб не забути потім. Поставте лайк на це відео і приємного перегляду! Я ревізувала свої полички і вирішила зняти відео про те, скільки ж в мене книжок про кохання, скільки з них я прочитала, що в мене в планах, які в мене очікування. Коротше, розповім вам про книжки про кохання. Було ж чотирнадцяте лютого, тому я така вся в супер закоханому вайбі, звісно ж. Насправді, порівняно з історичними книгами, детективами або якимись трилерами, чимось подібним, в мене відносно небагато книжок про кохання, про стосунки, чогось такого романтичного, адже дуже довгий час я взагалі вважала, що книжки про кохання, про стосунки – це взагалі це для дівчаток, яким тринадцять років, і вони люблять рожеві соплі. Насправді, я була тринадцятирічною дівчинкою, коли так вважала, і я отрицала можливість того, що можна любити рожеві соплі. Якщо ви проходили через фазу заперечення книжок про кохання, напишіть мені про це в коментарях. Я дуже-дуже сподіваюся, що я не одна така, адже я пропустила майже всю підліткову літературу через своє упередження в тому, що книжкові романи – це не для мене. Взагалі я не любила читати в тринадцять років, давайте почнемо з цього. Невеличка колекція виглядає саме так. Ну і почнемо ми з книжки «Слова на стінах» від Джулії Волтон. Це видавництво «Ранок». До речі, обкладинка дуже мила, дуже мені подобається, відсилає нас до самої книжки. В мене доволі сентиментальна історія з цією книгою, адже ця книга – це перша книга, прочитана мною українською. Ну так, свідомо прочитана, не тому, що там в бібліотеці не було російської версії, прийшлося взяти українською. Це була перша книжка, яку я почала читати після початку повномасштабного вторгнення, і саме вона допомогла мені наважитися на перехід на українську, адже тут просто неймовірний переклад. Мені дуже він подобається. Я змогла збагатити трошки свій словниковий запас, було вже не так важко, не так страшно. Тому я дуже вдячна цій книжці, насправді. Тут дуже класна історія, тут історія здорових стосунків. Таке трапляється дуже рідко. Дуже рідкий звір. Здорові стосунки в книгах. Насправді сюжет теж доволі цікавий. Адам – звичайний підліток, хіба що хворіє на шизофренію. Серед його галюцинацій є добрі персонажі, погані і просто дивні. Експериментальний препарат, який Адам починає вживати, допомагає йому стримувати своє марення. Юнак контролює власні емоції, намагається не завдати клопоту матері та відчиму, він зустрічає Маю, розумну дівчину. Однак чудодійні ліки дають збій. Як довго Адам зможе приховувати свою таємницю? Книга мене дуже вразила, я прочитала її за три дні. Все ведеться у формі експерименту та щоденників до психотерапевта. Тут пишеться доза, дозування не змінилося, наприклад, як, як почувається пацієнт, бо це типу експеримент. От, і далі вже йде щоденник Адама до його психотерапевта.
що читати доволі цікаво. Щось я дуже довго заговорилася про одну книжку, а в нас ще їх дуже багато, тому пришвидшуємося. Далі йде книга «На добраніч, Джун» Сари Джіо. Цю книгу взагалі купувала моя мама, але, як ми всі знаємо, все, що купує хтось з моєї родини, читаю я теж. В цілому доволі інтригуючий опис. Джун – серйозна і успішна банкірка, боже, ці фемінітиви, я їх обожнюю. Коханню просто нема місця в її житті, проте жінці дедалі важче підтримувати такий шалений ритм. Утім, у Сіетлі, куди вона вирушає, щоб організувати продаж, жінка натрапляє на інакше життя, без стресу і паніки, а також дізнається давні сімейні таємниці. Тож, чи з'явиться в неї бажання, час і сила зберегти непримітну книжкову крамницю, засновану в тисяча дев'ятсот сорокових роках? І це буде перше знайомство з цією авторкою, тому не можу нічого про неї сказати, просто йдемо далі. Можливо, до речі, ви читали книжки Сари Джіо, адже я знаю, що вона доволі популярна, тому можете поділитися своїм досвідом в коментарях. Далі в нас іде книжка австралійської письменниці Майлз Франклін від мого улюбленого видавництва Book Rain Publishing. Я його обожнюю, бо вони видають романи австралійських письменників і письменниць. У мене зібрана майже вся серія їхніх австралійських видань, тому дуже-дуже раджу ознайомитися з цим видавництвом, якщо ще не знайомі. По-перше, книжка дуже гарна, мені дуже вона подобається. По-друге, це потужний доволі феміністичний твір, написаний Майлз Франклін у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Жінки супер, жінки клас, хто не вірить, того ми вб'ємо. Історія про щирість, історія про здатність протистояти суспільству, а також про красу Австралії. Це книга про свободу, про свободу думок, про свободу вибору, про те, як жінка обирала себе, а не бути підлаштованою під суспільні норми, суспільні рамки тогочасні. Уявіть, вісімнадцяте сторіччя. Що потрібно робити жінці? Бути декором. Ходити на чаювання, вишивати. Все, чого мала хотіти тогочасна жінка, це бути гарною, гарно вдягатися, пити чай, грати на фортепіано, танцювати і так далі. Головна героїня цієї книжки, вона зовсім не така. У мене, до речі, в інстаграмі є відгук на цю книгу, він доволі детальний, тому, якщо цікаво, можете перейти в мій інстаграм і ознайомитися з ним, адже книга реально класна, вона варта уваги. Наступна книга в нас теж від видавництва Book Rain Publishing, це книга української письменниці Марі Франк. Називається вона «Багато снів тому», і цю книгу я ще не читала. Мене заінтригував опис, тому я замовила її. Роман «Багато снів тому» – дебютна робота Марі. Він не лише про розвиток стосунків двох людей і кохання між ними, а й про встановлення довіри, подолання внутрішніх перешкод і боротьбу з зовнішніми обставинами. Ритм великих американських міст, аромат міцної кави та ранкова замріяність після сну, який хочеться зробити реальністю, ось що насамперед відчують читачі роману. Це історія про те, що кожен пережив або побачив у сні, хоча б раз, проте беріг у таємниці. Головні герої намагаються виправити та назавжди забути помилки минулого. Але чи вийде у них зробити висновки Чи ні? Дізнаємося в цій книзі. Прочитаю, подивимося, розкажу вам свої враження. Далі в нас одна з моїх найулюбленіших книжок в цьому світі, яку я готова перечитувати сто разів, це «Там, де співають раки». Я обожнюю в ній все. Від обкладинки до сюжету. У мене є детальний відгук на цю книгу, там я розповідаю, чи варто її читати. Спойлер, так, варто. Якщо ви ще її не читали, переходьте за посиланням під цим відео. А зараз я швиденько вам розкажу, про що книга. Книга розповідає нам про Каю, яка все життя спостерігає за безкраїми луками на узбережжі. Вона самотня посеред цієї дикої природи, їй доводиться у всьому покладатися лише на себе. Побоюючись, що її знову кинуть, Кая не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона любить спостерігати. Та на все свій час. І одного разу дівчина усвідомлює, що ладна розділити з кимось весь свій закритий від сторонніх очей світ. Мені дуже подобається, що в книзі одним з основних меседжів є те, що треба не зволікати на те, що говорить суспільство. Взагалі має бути пофіг на те, що говорить суспільство, тільки ви, тільки ви main character в вашому житті. Тут треба жити життя, як ви хочете, треба бути дивними, класними, цікавими. В книжці розслідується вбивство, це не просто історія про кохання, тут ще й розслідування вбивства. Розповідь ведеться про життя оцієї дівчинки Каї, але в двох часових лініях. Це дуже прикольно, мені це дуже сподобалося. Там, де співають раки, дійсно дуже класна історія, вона варта вашої уваги, тому раджу ознайомитися. Наступна книжка, про яку ми поговоримо, це було моє перше знайомство з Джоном Гріном. І ви можете подумати, що це провина зірок або паперові міста, але ні, я пролистала цей момент в своєму житті, скіпнула ці книжки і одразу ознайомилася з «В пошуках Аляски». У мене книжка англійською, я її читала українською, потім зробила детальний відгук, залишу посилання під відео. Мені дуже сподобалася книжка, зараз, аналізуючи все, що я прочитала тут, я можу поставити книжці, мабуть, вісім з десяти, але на момент прочитання це було просто двадцять з десяти. Книжка розповідає нам про Майлза Голтера, якому набридло жити в своєму однотипному домашньому житті. Він в житті цікавився тільки останніми передсмертними словами великих людей. Доволі специфічна штука, насправді, перший раз почула про таке, але доволі цікаве хобі. Майлз Голтер вирішує відправитися на пошуки свого великого можливо, як казав один з його улюблених філософів. І тут на його шляху постає Аляска Янг. В якийсь момент це просто була моя найбільша крашиха, зараз я розумію, що в неї теж є свої редфлаги, звісно ж, але в той момент вона мені дуже імпонувала. Потім я ще й серіал передивилася, я просто була в захваті від неї. Вона неймовірна, вона начитана, вона гарна, вона дуже розумна, в неї є своя певна філософія, вона класно вдягається, коротше, вона ідеальна по всім фронтам. Звісно ж, Майлз, який ми всі закохуються в неї. Я б не сказала, що Аляска, в свою чергу, не бачила життя без Майлза.
Тут більше obsession йде з його сторони. Потім в книзі буде одна подія, яка змінює його життя назавжди. І мені дуже подобається, як це позначено в книзі, адже книга як в оригіналі, так і в українському перекладі, слава Богу, вони це додали, вона поділена на дві частини. Частина before і частина after. Звісно ж, after. Типу як після. Анна Тот, привіт. І мені ще дуже подобається, що кожен розділ тут виділяється словами, наприклад, за триста днів до, за сім днів до, а потім, типу, через один день після. В цілому книжка посягає окреме місце в моєму серці, я планую її перечитати. Майлз, звісно, той ще red flag, насправді. Ідемо далі. Дуже сильно перескочу на наступну книгу, яку я прочитала буквально однією з останніх. Це «Обмін на Різдво». Дуже швиденько про неї скажу, адже це не дуже актуально, типу Різдво вже пройшло. Пам'яточка на наступний рік. Обов'язково прочитайте цю книжку, якщо вам подобаються романи на тему «Спочатку все руйную, а потім все складаю назад», і я дуже молодець. Книжка в цілому дуже класна, на один вечір, дуже різдвяна атмосфера, тому на наступний рік я дуже раджу вам з нею ознайомитися, вона дуже прикольна. А ми йдемо далі. Наступна книга – це «Рецепт ідеальної дружини». По-перше, мені дуже подобається обкладинка, вона дуже класна, мені подобається поєднання кольорів, оцей зелений і приємний такий червоний. Не можу сказати, що вона мене дуже вразила, типу, не було такого прям вау-ефекту, але вона прикольна. Вона є таким феміністичним стьобом на теж соціальні рамки, соціальні устої початку двадцятого сторіччя, адже тут розповідь йдеться від двох облич. Сюжетна лінія дві тисячі вісімнадцятого року і жінки, яка жила в п'ятдесятих роках в тому ж самому будинку. І все це приправлено дуже смішними і крінжовими цитатами з різних жіночих журналів тридцятих, п'ятдесятих років. Чоловіки люблять, коли в хаті прибрано, однак постійна метушня заради чистоти змусить їх вибратися в інше місце. Пам'ятайте, ваша найважливіша робота – створювати і підтримувати його его. І зараз це, звісно, звучить доволі абсурдно, доволі смішно, але якщо перенестися в тридцяті роки і уявити це все, я прям уявляю цю ситуацію, що жінки сидять, читають модний журнал, і там прям написано щось на кшталт: жіноче сексуальне бажання настільки загальне і розмите, що часто жінка сама не знає, що відчуває. А частіше взагалі не усвідомлює. Можна з цього посміятися, побути в шоці. Дозволяю вам відчути будь-які емоції <laughs> на рахунок цього. Молоде подружжя Гейлів, яке переїздить з Мангеттена до невеликого містечка, аби розпочати щасливе сімейне життя. Але на новому місці інтереси Еліс та її чоловіка розходяться. Він хоче дитину, а вона хоче зайнятися собою і розібратися в собі. Моя улюблена тема, насправді, в книжках – як залишатися собою, як не піддаватися впливу соціуму, впливу там подруг, батьків, партнера, партнерки, як бути собою в цьому світі. Обожнюю ці теми, тому книжка мені сподобалася, але вау-ефекту, на жаль, не було. Знову різдвяна книжка, різдвяна сукня, яку я читала минулого місяця. Книжка мені сподобалася, дуже мила, дуже приємна там історія кохання, теж доволі здорова, але аж занадто рожева, мені здається. Якщо ви любите книжки в стилі У вас все рушиться, а потім ви все відбудовуєте заново, і у вас все виходить, все таке казкове, і все виходить з першого разу. Це вона. І вона вам дуже сподобається в цьому плані. Книжка на один вечір, але вона класна. Тому раджу наступного Різдва звернути на неї увагу. Далі в нас тут затисалась <laughs> A Little Life, але нет. Поговоримо далі про книжку Бет О'Лірі. В свій час дуже-дуже популярна, це «Квартира на двох». Я її купила через те, що вона була мега популярною, в цілому не розчарувалася в ній. Мені сподобалася історія, мені сподобалася задумка про різних двох людей, які ділять одне спальне ліжко, при цьому вони не мають бути знайомі, бо вони працюють в різний час, але в один момент вони зустрічаються. І зустрічаються в дуже і дуже курйозний спосіб. Можу її радити, вона реально крута. Леон в цій книзі просто. Ми його, ми його любимо. Моя перша покупка з таких дуже популярних книжок буктоку, це була не «Квартира на двох», це були «Випадкові наречені». «Випадкові наречені» мені сподобалися трошки менше, ніж «Квартира на двох», бо тут більш банальний сюжет, дуже передбачуваний, про те, як двоє людей, які ненавидять одне одного, їдуть на типу медовий місяць липовий. Вони мають знаходитися постійно разом і грати подружжя, яке супер закохане, яке обожнює один одного. А вони насправді, типу, недолюблюють одне одного. Потім виявляється, що троп від ненависті до кохання працює. Грали, грали закоханих, догралися до того, що закохалися. Книжка смішна, дивна, дуже передбачувана, але при цьому гаряча і класна, тому вона мені сподобалася. Розкажу вам про «Покинь, якщо кохаєш». Це було моє перше знайомство з Колін Гувер. Головна тема цієї книжки – це домашнє насильство. І якщо в першій частині книжки буде смішно, буде класно, буде прикольно, то в другій частині книжки ти починаєш просто майже плакати від того, як тобі шкода, боляче і страшно за героїню. Колін Гувер майстерно катає на американських гірках з емоцій. Мені це сподобалося в книзі. Книжку я теж прочитала дуже швидко, буквально за три дні, не могла від неї відірватися. У мене тут вже зібрався клуб книжкових чоловіків, яких я люблю. Атлас – це один з головних героїв цієї книги. Він просто, він, він готує, він класний, він чуйний, він неймовірний. Ми ставимо Атласу десять з десяти, Райлі ми ставимо нуль з десяти в цій книзі. Райлі просто помийка. Я завітала в книгарню «Віват», бо в них була дуже цікава знижка з автоматом, де можна було собі виграти знижку. І купила собі «Гіпотезу кохання». Я зустріла там свою підписницю спочатку. Вона мені порадила цю книжку. До мене підійшла ще дівчинка така, це просто, це найкраще прочитане лютого. Ще одна дівчина каже, типу, ця книжка одна з моїх найулюбленіших. Я думаю, ну все, треба її прочитати, треба зрозуміти, чому вона така популярна. Мені дуже-дуже хочеться, щоб мені сподобалася ця книга, адже тут про жінок в науці, це доволі цікава тема, плюс дуже гарячий чувак. Я так розумію, це опис цієї книги.
Мені дуже подобається, що Віват залишили оригінальну обкладинку, просто молодці. Не маю ніяких очікувань на книгу. Цікаво ознайомитися. Сподіваюсь, вона мені сподобається. Ну і на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про те, які ж книжки є в мене на полицях про кохання, які книжки я планую читати. Не забудьте перейти за описом на інші відео з детальними відгуками на деякі з цих книг і подивитися їх. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, він теж є в описі профілю. Була дуже-дуже рада вас тут бачити і всім до наступного відео.